17-й ліцей змагатиметься за звання «Енергоефективна школа». Навчальний заклад має намір взяти участь у всеукраїнському конкурсі проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Якщо йому вдасться дійти до фіналу, отримає грошовий бонус у розмірі 1 мільйон гривень. Це кошти з державного та міського бюджетів.
В цей проект входить утеплення школи з вулиці, тобто утеплення стін школи. У нас є декілька тріщин дуже серйозних на будівлі нашій. Це зробить нам дві справи: і утеплить приміщення, і зробить так, щоб ще стягувалась будівля ще якимись будівельними матеріалами.
Перші суттєві кроки у бік енергоефективності ліцей зробив 5 років тому. Тоді у навчальному закладі почали старі вікна замінювати на нові металопластикові. Як результат, зараз корпус молодшої школи повністю оновлений. Незначні аналогічні роботи залишилось провести і в інших приміщеннях. Наталя Насідач вчителює у старшій школі вже 9 років. Рідній аудиторії на другому поверсі не зраджує уже 8 літ. Зізнається, якщо раніше тепло тікало через шпарини у вікнах, то після ремонту температурні показники пішли вгору.
Раніше вікна були дерев'яні, і було холодно, і прохолодно, а протягом цього часу, коли замінили вікна, стало набагато тепліше, просторніше, світліше.
Втім, на заміні вікон у ліцеї не зупинились.
Крім того, ми зробили такі екрани для батарей, які встановлені за батареями і сприяють тому, щоб тепло не уходило, а щоб воно давало можливість нагріватися більше приміщенню. Ми розширили сопло, яке йде в школу, для того, щоб подача тепла не зменшувалась при вході до школи.
Минулого року за кошти з міського бюджету у ліцеї капітально відремонтували харчоблок. Раніше у їдальню без пальчат було зайти неможливо, кажуть школярі та вчителі. Зараз у приміщенні стало тепліше. Тут замінили вікна, з надвору утеплили стіни. Проект ліцею «Енергоефективна школа. Запорука незалежної держави» вже затвердили члени виконавчого комітету. Наступними його розглядатимуть депутати під час чергової сесії міської ради. Якщо обранці дадуть зелене світло на участь навчального закладу у всеукраїнському конкурсі проєктів та програм місцевого самоврядування, проект направлять до столиці. Саме тамтешні фахівці і визначатимуть його долю.